Жабка на ставку. Вітаю, малята! Подивіться, хто до нас в гості прийшов. Це жабка. Давайте розглянемо її. Якого кольору жабка? Зеленого, правильно. А що ж є у жабки? Голова, тулуб і лапки. Які ви спостережливі! А давайте послухаємо, як жабка скрекоче. А тепер повторимо скрекотання разом з жабкою. Молодці, малята! А тепер давайте послухаємо віршик про жабенят. Дві зелені жабки рахували лапки. В тебе 5 і в мене 5. Ми умієм рахувати. Вийшов бусол з комишу, вас до школи запишу. Жабки миттю до води поховались хто куди. І чого було тікати, бо не вміють рахувати. Скажіть, дітки, про кого розповідає віршик? Про жабок. А де жабки живуть? У ставку, у водичці або в травичці. Нашій жабці дуже сподобалося з нами слухати віршик. Дітки, вона прийшла не одна, з нею прискакали і її подружки. Давайте ми їх розсадимо на латаття. Подивіться, ця жабка яка за розміром? Велика. Правильно. А ця? Маленька. Молодці. А ця? Найбільша. Жабок потрібно посадити на латаття. Потрібно знайти латаття такого самого розміру, як і жабка. Спочатку на найбільше латаття посадимо найбільшу жабку. Тепер на велике латаття посадимо велику жабку. А ось на маленьке латаття посадимо найменшу жабку. Чудово справились із завданням. Жабці було дуже цікаво з нами гратися, але їй час вже додому. І вона каже нам: бувайте, малята, до нових зустрічей!